Я впевнений, що про всяк випадок цю тему проговорюють вже навіть не після висловлювання Макрона, а це висловлювання Макрона – це вже така верхівка айсбергу. Ті процеси, які відбувались для того, щоб він зміг публічно заявити, ну, зробити таку заяву, то ми їх не бачили, ми про них публічно не знаємо, але вони відбувалися. Звісно, що це, як кажуть, диму без полум'я не буває. Тобто він не просто так емоційно вийшов і от, а я зараз хочу тут от таку тезу оголосити. Ні, звісно. Ми чули після цього і заяви деяких французьких політиків, що там, ну, давайте обережно, ніяких військ відправляти не будуть, а якщо відправлять, то виключно для е, певних дій, не пов'язаних безпосередньо з контактом на лінії фронту, ну і так далі, і таке інше. Але це в будь-якому випадку це перший крок е, на певному шляху, який може закінчитись і відправленням військ так само. Тому що давайте згадаємо нашу от сучасну історію, е, яка розпочалась двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Е, Ми про літаки і мріяти не могли еф шістнадцять. Ми десь мали надію на те, що, дай Боже, нам таку фантастичну зброю дадуть, як Хаймарси. Потім ми говорили про леопарди як про щось таке, ну, нам би дуже хотілося, але слабо віриться. Ракети Атакамс так само, це щось таке для нас було, ну, недосяжне. Але врешті-решт, можливо, не своєчасно, трохи з запізненням, але все ж таки в нас зараз присутня зброя така, як Хаймарси, з різними е, ракетами для, ну, Б К для них. В нас є Атакамси, в нас є Леопарди, Челленджери, Абрамси вже, врешті-решт, і наші пілоти закінчують вже підготовку, ну, деякі з них закінчують підготовку е, навчання е, з от якраз е, практичного використовування еф шістнадцять. Тому і я б не відкидав абсолютно і введення військ НАТО. Можливо, це напередодні пропрацьовується, врешті-решт, будь-яка війна закінчується за столом перемовин підписанням певних документів. Якщо підписання е, якогось цього пакту, там, я не знаю, договору, нехай буде як завгодно, от той документ, який е, закінчить активну фазу бойових дій, і для цього потрібно буде і введення військ, ну, можливо, тому це завчасно і пропрацьовано.